Так, нук назбирав цілий комп'ютер вам новин сьогодні. У нас скандальний випуск. Тому мусимо поговорити зручніше там, мощитися і ми починаємо. Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, і це скандал, рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіше, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Сьогодні як кожен три дні на цьому каналі, ми обговорюємо з вами все найцікавіше, найактуальніше в медіапрострій. Що відбулося, хто що наробив, хто що учудив, хто куди вляпався, про все поговоримо. Ну а перед тим, як я почну з вами обговорювати все тут найцікавіше, найскандальніше, обов'язково підписуйся на цей канал. Підписуйся на цей канал. Тут я приходжу кожен день і все розповідаю. Підписуйся на мій інстаграм. Аккаунт, там я кожен день, будь ласка, цікаві, гарні світлини, сторіси, все там багато всього цікавого. Тому обов'язково, якщо не підписаний на мій інстаграм, дуже прошу, там класно, давай. Ну і також в мене є телеграм-канал і Тікток, всі лінки знайдеш в описі. Також завжди радий вашим коментарям. В коментарях чекаю вашу думку на ті чи інші новини. Ваша думка мені правда важлива, там ми все обговорюємо, тому пишіть. Навіть якщо ви не згодні зі мною, я таке теж дуже сильно приймаю, да, тому що у вас може бути інша думка. Пишіть її в коментарях. Почитаємо, поспілкуємося, поговоримо. Ну і лайки цьому відео, щоб його трішки просунути. Наче все сказав, можемо починати. Поїхали, полетіли. Давайте. По класиці, по традиції ми починаємо завжди з гарної, класної новини. І гарна класна новина на цьому тижні це у нас Алла Волкова. Алла Волкова це стендаперка. Дівчина просто шикарна. Їй гумор. Ну такий на грані. Вона любить гостро пошутити, чесно сказати, і прям так знаєте, робить правду матку. Дуже неочікувано, але вона перша жінка в Україні, яка зібрала палац спорту на стендап. Стендап в палаці спорту. У нас зірки важко збирають палац спорту, не наважуються збирати палаці спорту. А тут жінка-вагітна, стендаперка вперше збирає таку велику площадку, такий великий майданчик. Я не знаю, чи є у нас взагалі стендапери в Україні, які б збирали. Такі великі зали, тому що ну, загалом збирають там Жовтневий, да, збирають там палац Україна, може. Але палац спорту, ну, вибачте мене, це класна історія. Це реально така. Історична подія в стендап історії України. Молодець дівчина дуже класна. Вона розлетілася завдяки Тіктоку. Тікток її просто вірусить неймовірно. Вона набирає якісь шалені перегляди, шалені лайки і коментарі в Тіктоці. І люди бачать її і захотіли йти до неї на стендапи. Вона об'їздила тури Україною, де збирала повні зали, і вирішила відчула цю сміливість, що я можу, я зроблю, чим я до надія да? а, і зберу палац спорту. Не скажу, що був повний sold out, що всі квитки розкупилися там неймовірно швидко і так далі. Було десь відсотків 20, мені здається, вільних місць, тому що дивився огляди різних тіктокерів, дивився огляди різних блогерів на цей стендап, і які туди ходили. І що вони розповідали, слухав і читав їх відгуки, тому сказали, що стендап був супер. Зібрала, дай зібрала, тому що, ну, якби на 20% ну, можна закрити очі. Правда, потягнути таку велику площадку, такий великий майданчик, не наважиться. Кожна людина, це правда. Вітаємо Аллу, браво Алла. Е, тепер може спокійно собі розслаблятися, сідати в декрет, да, і ражати дитину. Звісно, є і критики, Алли, які кажуть, що Боже, і туалетний юмор, як вона шутить про те, як вона там бриє інтимні місця і так далі. Цей гумор недоречний, доречний, доречний. У цього гумору є свої прихильники. І ми це побачили, що досить багато прихильників є у цього гумору. До речі, Алла заборонила листи і квіти. Вона сказала: несіть мені. Корм, собачий корм, ні, вона його не їсть. Не, не подумайте, що Алла вже зовсім кукушки поїхала і почала на вагітності їсти собачий корм. Ні, там ходили, значить, господи, цей повар Даніл і збирав у гостей цей собачий корм, який вони потім, відео, відвезуть до притулків. Дуже класна ініціатива. Браво! змістили корисне з приємним. Браво! Клас, супер новина, Вітаємо, Алу. Вітаємо наш стендап світ. Я взагалі хочу, щоб стендап-індустрія в Україні процвітала. Вона того варта. У нас багато є класних коміків. У нас багато є класних гоміків. Ха-ха-ха, Я -ха -ха -ха. такий пошутив стендапер. Я теж чуть-чуть. У нас багато є класних гумористів, тому треба якось цю індустрію розвивати. І нехай вона розвивається як на ютубі, так і в офлайні. Треба це все показувати, і треба цих людей якби підтягувати. Я дуже цьому радий, що ця індустрія процвітає. А є. ура! Почалося голосування за 10-го учасника нацвідбору Євробачення. Хто потрапить в шорт-лист? Я вам скажу, що я послухав всі. Вони ж випустили зараз такі, знаєте, тізери, як їх називається, я забув, як це називається. Коротше, короткі версії своїх треків вони повипускали вже всі учасники. І ти можеш послухати і як би зробити свій вибір, так? хто потрапить в шортилист. Я послухав всіх, мені не сподобалося ніхто. От чесно, ні одна із цих пісень не вартує уваги на Євробаченні. Правда, дуже слабка музика, дуже. Єдині, хто ягоди мені сподобалися, і Енлео. Який би Енлео не був скандальний з його узькими виконавцями в плеєрі, в нього ще більш-менш. Хороша пісня. І я ще якось ефектно. Фінка, за яку я вболівав, а, вона мене якось розчарувала своїм треком. Дуже слабкий трек. Трек навіть для Тік-Ку слабкий, знаєш, типу, от прям, ну, не, не то пальто. Прям. От не то пальто, не треба мені його сюди. Якось не зайшло мені абсолютно. Чи слухали ви, чи голосували вже ви, за кого ви проголосували? Я поки не буду казати, за кого я проголосував, я проголосував за Ягоди. Я не буду казати, за кого я голосував. Я Голосував за, чисто я просто придурок. Ну, правда, якесь таке шлачьо, що навіть не знаю, що вибрати. За кого ви голосували, пишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, який буде цей наш відбір. Мені дуже цікаво, як пройде, і хто виграє. Тому що, ну поки що для мене, ну, циферблат максимум, максимум з про за прошлого року, да, вони е мені сподобалися, і тому я їх сюди тягну. Не знаю, не знаю. Я. Не відчуваю, що у нас буде в цьому році якась прям мощна історія. Ну от не відчуваю я цього. Якщо в минулому році прям була боротьба, і мені було цікаво, то в цьому якось от якесь таке Гавніцо. Ну нічого, нічого. Іноді треба нам теж і гавніца підкинути в цьому Євробаченні. Ідемо далі. О, ця тема мене дуже зараз зацікавила. Зараз з вами поговоримо на цікаву тему таку блогерку, як Кенді. Да? Ми знаємо цю блогерку, вона часто з'являється в Тіктоці, і вона названа Форбсом інфлюенсером номер 1 в Україні. Інфлюенсер. Да? Нагадую, значення слова інфлюенсер, якщо хтось не знає. да? Це не просто людина, яка знімає відео е з трендами. Ну, щоб ви розуміли, просто Форбс, е редакція, що в, чом діла? в чому діло? Це ще екрани на Гулівері собі замовила, подібне виглядає жалюгідно, як саме любування. Знаєте, е Кенді замовила собі екрани на Гулівері, взяла, відкрила журнал на сторінці, де вона з замовною статтєю, як мені здається, не буду гарантувати це вам, тому що ну, не можу гарантувати. Я тут говорю тільки правдиву інформацію, але мі. Що ця стаття замовна була, бо там ну, такі журнали купуються розвороти, знаєте, вона відкриває розворот, і тут вона просто на весь рост на всіх екранах, і вона, от така, от Кейді суперстар, а, така от нова легенда українського блогінгу, така вся із себе. Для мене вона далеко не топ 1 Для мене вона ну, прикольна дівчинка, яка знімає класний контент в Тік-Ток, яка знімає трендовий контент. Вона не якась там особлива блогерша для мене, яка несе якісь певні сенси, яка щось. Робить корисне, яка взагалі щось взагалі якусь ідею несе. Вона ну, для мене просто дівчинка, яка знімає постійно тренди. Таким блогінгом я займався, коли мені було 16 років. Там часики мені було там 17-19 років мені коли було. Подібним блогінгом я теж займався. Я там і в корицю, і в корм. Все, що було в тренді. Ми все робили, все знімали. Було круто, челенджі ми погралися, закінчили. І я думав, що кенді це якась. Ну, типа дівчинка, які там 18-20 років, да? яка юна ще там така прям новаторка. А видає, виявляється, що це дівчина, яка вже дуже давним-давно рветься до слави. Мені в телеграм-каналі накидали знаючи от таких от скринів. І зараз ми з вами їх почитаємо, тому що ми тут говоримо скандали. Пише мені дівчинка. Я превращаюся вже ти блогер, які плітки розводять. Ребят, напишіть мені в коментарях. Я не хочу в такому притворюватися, але правда цікава історія. Давайте почитаємо. Це її старі світлини і справжнє ім'я Наталія. Вуглицька. Її злили по картині на другому фото, бо Кензі показувала цю саму картину у себе у Тіктоці. Також знаходили, що вона малювала Путіна. Також у неї якісь дуже цікаві фотографії з Ющенком тут мені скинули, не знаю наскільки це вона. Далі ми бачимо, що в 2017 році Кензі вже приймала участь в передачі Говорить Україна. Це з 2017 року в неї волоси розові, унікальне, як вони ще не випали. Як ми бачимо, Кенді дуже давним-давно намагається пробитися в ринок блогерів, намагалася стати блогеркою, малювала картини. До, до речі, дуже талановита дівчина. Якщо це реально вона малює такі величезні класні картини, вона малювала різних е, людей. Тут навіть написано, що вона малювала. Тут навіть написано, що вона малювала Януковича, Баскова. Картину з Путіним знайти не можу. Можливо, я перепутала, але знайшла її картину з Януковичем і Басковим. Це картина. 13-го року вона вже явно, мабуть, не думає як тоді, але все одно дивно. Коротше, кенді ще та темна лошадка. Якщо у вас є цікава інформація, пишіть мені в телеграм-каналі, будемо розбиратися, хто вона така, що вона така, як і ким вона була, і ким вона стала. Але це унікальний якийсь кейс, тому що правда, я думав, що це дівчинка, які там 16-20 років максимум, і вона от тільки зараз там з'явилася в е, е, інфопросторі, а вона, бачите, як давним-давно вже намагається пробитися. І зараз називає себе блогером номер 1 в Україні. До речі, зовсім не скромна дівчинка. Вона пише, чому перше місце моє. Зараз у мене вже 14 мільйонів підписників сумарно, це найбільше з усіх. Ну, рахувати підписників сумарно це дуже глупа справа. Так ніхто не робить. Ну, кожна платформа окрема, є спільні підписники, які підписані на це все. Треба ділити на три, на скільки площадок. І визначати якесь середнє арифметичне твоїх підписників. Так буде частіше. Зараз мене 14 мільйонів підписників сумарно, це найбільше з усіх. Місяця додається вже по 700 тисяч відписників, як пише Forbes, такими темпами, ще ніхто не росте. Інтеграція в Кенді Суперстар зараз коштує від 2400 доларів до 24 тисяч доларів. Отака от мощна Кенді Суперстар. Отака от багата інфлюенсерка в нас виросла. Понімаєте? Добилася свого. Жахлива новина, яка облетіла весь шоу-бізнес, це зіркового фотографа засудили до 12 років 10 місяців за зґвалтування та розбещення неповнолітніх. 60-річний Олександр Ктиторчук займався фотографією понад 30 років. Мав власну фотостудію, працював на шоу Шанс Модел. Та від пацанки до панянки на 1+,1. плюс робив фотосесії для багатьох українських зірок, серед яких Тіна Караль, Оля Полякова, Богдан Ступка, Патап і Настя, Каменських, Світлана Лобода, Надія Мейхер, Скрябін, Наталя Могеле. Влад яма Віктор Павлік, фотографу належала галерея артпричал біля Гаванського мосту в Києві. Артпричал це досить великий такий простір. Це така, знаєте, тіньова історія українського шоу-бізнесу, і це дуже популярний фотограф свій час, особливо в нульові роки. Він був популярний, був на всіх проектах, фотографував всіх зірок, робив ці всі портретні зйомки для зірок. Да? І багато в нього цікавих фотосесій можна знайти. Він дуже з еротичним підтекстом фотографував. Всіх майже у нього був дуже такий тонкий еротичний підтекст, майже на всіх фотосесіях, і це не дивно. Це не дивно знайшли, значить, що він займався. Розбещенням неповнолітніх, фотографував і знімав неповнолітніх у себе в об'єктиві. Про це говорять почуткам, знали багато представників шоу-бізнесу і прикривали цього мерського покидька. Хто саме це знав і прикривав, поки нам імена невідомі, але цікаво, чи справа розкриє нам такі імена. Тому що люди, які прикривають подібне, являються теж злочинцями, тому що вони сучасники, як мінімум, да і взагалі шоу-бізнес нульових і там десятих років це таке темне, темне було. Ото, в якому завжди було місце для якогось насилля, а, все через постель, де використовували свої повноваження. Оці от мужлани чоловіки та і жінки, деякі, а, які мали статус високий, хочеш на радіо, давай, хочеш кліп, давай, хочеш те, давай. Тому я не здивований взагалі цієї історії, тому що ну шу-бізнес грязне болото, грязне брудне, наповнене всіми такими секретиками і такими всякими ситуаціями, і такими гидкими людьми. Тому я не здивований. Але мерзотніша ситуація. Ще й фотограф, якого там знаєте, який був рукопожатний з багатьма а, продюсерами, да, які, які відправляли своїх зірочок дів, дівочок до нього на фотосесії. Ну коротше, жахлива історія, і добре, що вона викрилася. Неважливо, скільки пройшло років, важливо, щоб людина була наказана. Після нового затишчя Потап повертається до нас, значить, на екрани. Побачимося, Потап повідомив про те, що повертається до концертної діяльності з піснями з репертуару Врім'я Стік, Пата Пайнасті і, і Мазі. Ну коротше, все, що написав, все, що належить йому, все буде зараз використовувати. Потапенко вже анонсував свої концерти, які відбудуться у США з концертами в Україну. Артист поки що не збирається. Ну і не збереться, я думаю, буде збирати ту аудиторію російськомовну, яка виїхала за кордон, яка готова йти на ці концерти. Як ми знаємо, Олексій не, не брезгує виступати російською мовою, співати пісні російські свого репертуару і продовжує виступати зі старим матеріалом. Новий матеріал у нього не заходить. Та й той, що пам'ятаєте, він писав про волонтерів, краще б і не писав. Ну, побачимо, що буде з ним у 2025 році. Не думаю, що в нього якісь плани на повернення в Україну, тому що тут уже його репутацію. Е від закопали, тому єдине, що йому залишається, це виступати по Європам і Америкам. Чи пішли би ви на концерт Потапа за кордоном? Напишіть мені в коментарі. Цікаво, чи є має тут такі глядачі взагалі. Ну, і скільки ми з вами говоримо про те, що слухати російську музику, це крінж, з'являються все нові і нові у нас люди, які це пропагандують. Київські якісь мажори співають яруські та літають по Києву. Неповнолітні мають поліцейський супровід та перекривають центр місця, щоб стати покурити, слухають російську музику, проїжджаючи повз меморіалів воїнам, і викладають усе це в інстаграм. пантуясті. Подивіться, які ми класні. Ми слухаємо а, російську музику, проїжджаючи меморіали. Uh, це ужасний кейс, який показує, що наша молодь нічого не засвоїла за цей урок під назвою Війна. Що наша молодь не розуміє, що е, слухати російську музику це вже далеко не круто. Дивитися російськомовний контент це взагалі не круто. Е, споживати цей пропагандистський контент це взагалі крінж. Для них це все ще норма, для них це все ще вау, клас, прикольно, поугараємо. Я часто дивлюся TikTok і бачу, як опитують молодь. Що ваші улюблені три треки, якби вся музика зникла, які б три треки ви залишили? І коли питають молодь, а саме там 16-18 років, вони називають якісь російські треки, да? російських реперів, російські треки, російськомовні треки, і дуже рідко, коли там проста українська музика. Тому. Дуже печально і соромно за це покоління, яке отак себе поводить і не засвоює ці уроки. Не знаю, як треба його виховувати. Це покоління, що треба робити. Але зараз з цих мажорів провели в них обшуки, провели, значить, розслідування, поліція їх спіймала. Вони там щось відпіндрюються далі в себе в інстаграмах. Для них це взагалі пофіг, і вони чувствують якусь безнаказаність за це все їм. Байдуже. Вони взагалі не відстрілюють, що вони роблять. Як виявилось, ці машини майбахи були орендовані, водії цих всіх. Машин теж були орендовані, а не їх водії. Тому це просто був якийсь цирк виступлення придурків в центрі Києва. Ось така от історія відбулася в Києві. На жаль, але правда, такі такі придурки існують, такі люди є, і ми нічого з цим не можемо зробити, окрім як не бути такими дебілами. Ну, ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там цікавого відбулося. Джуд Лов зіграє Путіна. Такі заголовки вийшли в іноземній пресі. Джуд Лов, який грав молодого Дамблдора, тепер зіграє Путіна. Головну роль актор отримав в кіноадаптації роману Черівник Кремля італійського письменника Джуліано де. Емполі у книзі мова йде про піарника працівника ФСБ Володимира Путіна, через якого розповідають таємниці режиму прототипом героя. Міг стати російський урядовець Владислав Сурков. Тим часом у Польщі сьогодні прем'єра фільму Смерть Путіна, в якому розповідається про життя російського диктатора у його реальному житті до його. Вигаданої смерті Путін став не тільки тим кровожерливим політиком, як про якого весь світ говорить як про диктатора, а ще й цікавим як героєм для якоїсь кіноадаптації. Показати, хто є ця людина, показати, наскільки він жахливий, показати, як він живе, показати, як він ким ким він став, да і показати його головна смерть. Хочуть зараз всі режисери, всі розуміють, що це буде якась сенсаційна історія, що це буде дивитися весь світ, що весь світ буде за цим спостерігати. І от зараз знімають такі фільми. Так що Джуд Лоу буде грати Путіна. І він каже, що він дуже важко погоджувався на цю роль. Він не розуміє, поки як підкорити цю вершину. Він не розуміє, як зіграти цього жахливого монстра, але... Але взявся за цю роль і буде його грати. Тому зовсім скоро побачимо таке от цікаве кіно. Я вважаю, що Путін взагалі не достойний ніякої уваги, особливо особливо такої що про нього фільми знімали, але вже як є. Хейлі Бібер стала самим впливовим б'юті-інфлюенсером 24-го року завдяки своєму косметичному бренду. Топ-5 також попали Аріана Гранде, Кайлі Дженнер, Селена Гомес і Кім Джису. Хейлі Бібер просто підкорила світ б'юті бізнесу своїми чухлами, своїми бальзамами для губ, своїми румянами. Вона правда створила якийсь унікальний продукт в плані того, що як вона це все упакувала, як вона це все подала, як вона це все рекламувала. Геніальна дівчинка, геніальна Неї команда класна з нею працює, яка створює все це для неї дуже круто, дуже креативно і як ми бачимо, дуже успішно. Зараз можна казати, що типу ой, давно нічого нового не вигадала. Це правда, нічого нового не вигадала. Ті ж самі бальзами для губ, які були 10 років назад, ті ж самі румяна, може трішки новіші формули, але упакування і особистий бренд сьогодні дають тобі дуже багато і маркетинг він працює. Тому маємо, що маємо Хейлі Бібер. Обігнала всіх впливових б'юті бізнесі. А що на рахунок Джасіна Бібера, давно про нього не говорили? Так подейкують, що він повертається нарешті. Значить, подейкують Бібер повернеться в музичну індустрію після трьохрічної перерви. Трьохрічна перерва, мені здається, десятирічна вже перерва Джасіна Бібера. Я давно так не чув про Джасіна Бібера, що це ужас. Значить, розповідає, що музиканту потрібно виплатити великий дом за відміну туру у 2022 році. Саме в той період у Бібера почався, почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Йому діагностували синдром Рамсея Ханта. Ну, ми пам'ятаємо, у Джасіна заклинуло половину обличчя, потім він зараз почав погано чути, у нього не закривалося око, багато було проблем зі здоров'ям. Джасіна прям. Підкосило здоров'я в якийсь момент, і він відмінив другу половину свого туру. Повідомляється, що зараз Бібір відчуває себе набагато краще, тому він має повернутися до роботи. Цікаво, чи це відбудеться. У нас є дві такі загадкові постаті. Зараз в індустрії це Ріана і Джастін Бібір. Їх появу в шоу-бізнесі очікують найбільше. Їх появу в музикальному плані теж дуже очікують, тому що вони не створювали давно нової музики. Ріана взагалі вже 10 років не створювала нову музику. Бібір, як бачимо, 3 роки. Невеличка лажа відбулася у світі реклами. Дуейн Джонсон представив свою лінію шампуньо. Нагадаю, він лисий. Це розроблена форма в натуральній основі питає і укріпляє ваші волоси. Мої локони були в повному захваті від цього засобу. Два в одному. Отакий от, от слоган розумієте, у нього в рекламній кампанії з такою рекламною фотографією е тяжко усумнитися в продукті. Ну тобто на полках прямо стоїть він з цією цитатою, лисий і шампунь продається. Це такий новий ход креативний маркетингу, це така рекламна історія якась цікава. Не розумію я зовсім, але маємо, що маємо. Вже навіть лисі продають шампуні. Вже не знаю, як ті шампуні продавати. Вже навіть лисих взяли в рекламу. Понімаєте? Чи купили б ви такий шампунь? напишіть в коментарях, я поки відмовлюся. Блогери не тільки вміють хайпувати, а й робити добрі речі. Містер Біст, який відомий своїми рекордами, своїми великими відео, де він знімає постійно якісь челенджі гігантський, найбагатший блогер в історії нашої сучасній. Містер Біст подарив протези для них двом тисячам людям. І це дуже класний вчинок. Він прям взяв, зібрав ці протези і поїхав, подарував двом тисячам людям, які не мали своїх кінцівок, для того, щоб вони е змогли знову ходити і більш повноцінно жити. Це дуже класно, це браво, це класний вчинок. Я би хотів, щоб хтось із наших блогерів, щоб хтось із наших зірок, які заробляють величезні суми грошей, зробив би подібні вчинки. Да? Зайнявся би протизуванням наших військових, наприклад, а не купляв би собі якусь нову знову машину, п'яту чи десяту, чи якісь там будинки, чи ще щось. Зараз можна займатися класною справою, а не просто біситися жиру, допомагати людям, допомагати світу, і це набагато більше ціниться в житті, набагато. То більше ціниться ці аудиторію ніж ці хайпи на машинах. Хтось там машину спалює, хтось машину купує. От купіть пару протезів, одягніть наших військових всі протезування, зробіть їм подарунок. Чому ні? Це класна історія. До речі, внизу залишу лінк на збір на протезування наших військових. Обов'язково приєднуйтеся, скидайте хоча б 5-10 гривень. Це буде дуже класно. Ну, а також, на жаль, перенесли прем'єру Шреку на кінець 26-го року. Ми чекали Шрека в 25-му році, але перенесли аж на 26 й рік. Тепер нам прийдеться ще рік чекати Шрека. Ще рік більше. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися скандал. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні на цьому ж каналі. Переходьте на мій інстаграм, переходьте на мій телеграм-канал, тік-ток, Я є всюди. Підписуйтеся, побачимось зовсім скоро. Дякую, що були зі мною. Дякую, що обрали мій канал. Побачимось.